У багатьох містах України ситуація із бродячими тваринами дуже напружена і подекуди, можна сказати, критична. Чернівці, на жаль, не є винятком. Згідно офіційної статистики державної установи Чернівецький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України за дві тисячі п'ятнадцятий рік по області до лікувально-профілактичних закладів з укусами собак звернулося всього тисяча сто вісімдесят дев'ять осіб, з них триста сорок сім – діти. По місту Чернівці за дві тисячі п'ятнадцятий рік постраждало п'ятсот вісімдесят осіб, з них сто шістдесят одна дитина. Крім того, були випадки, коли бродячі собаки заганяли перехожих на сходи міської ради. Навіть туристам у путівниках радять брати з собою спеціальні свистки, які відлякують собак. Та чи такої репутації заслуговує столиця Буковини? Для того, щоб вберегти себе та своїх близьких, люди самостійно об'єднуються. Як приклад, рух «Безпечні Чернівці». Його засновник Сергій Доброжанський. До створення його підштовхнув випадок, коли два роки тому його дитину покусав собака.
Півтора місяця тому назад до мене позвонив сам особисто пан Виноградов і сказав, що е, я знаю про твою проблему, я знаю, що ця собака далі, яка вкусила твою, твою дитину, бігає, ми її вирішимо. Я кажу, прекрасно. Він назвав, хто приїде, Анжела, це працівник е, е, притулку. Приїхав в такій-такій годині, мене набрали, я вийшов ранком, показав, все як має бути, прийшли. Проходить тиждень, проходить два, питання так і лишилося на місці. Пройшов вже місяць цього часу. Виноградов вже не бере навіть трубку від мене, е, просто ігнорує, розуміючи ситуацію, я так розумію так, що вони не можуть зробити свою роботу професійно і не можуть виконати все, все що ну, їхнє безпосереднє повноваження.
Ще однією постраждалою є Юлія Савка.
На початку травня мене вкусила собака, і, звичайно, як люба покусана людина, ми звернулися з чоловіком на Фастівську в лікарню, де нам на пункті прийому хворих заявили, що вакцини немає і я не можу бути провакцинована. Тоді, звичайно, ми збили на сполох, почали дзвонити до своїх знайомих і родичів, які би могли надати хоч будь-яку допомогу. І нам порадили зв'язатися з паном Лисюком, який мав би нам допомогти. Так сталося, що дійсно він відгукнувся на наш запит і допоміг нам. Але вакцину мені знайшли в Заставнівській лікарні, тому що на Фастівській ж відмовили нам. У Заставнівську лікарню ми їздили три рази, і кожного разу я мусила колоти цей укол саме там.
Та згодом у Заставнівській лікарні вакцина закінчилась. Тоді молодій матусі запропонували самостійно придбати шість уколів, вартість якого за одну штуку складає майже вісімсот гривень. Те, що собака таки була скажена, підтвердили у лікарні.
Собака була не кліпсована. Ми телефонували в комунальний притулок для тварин і нам повідомили, що будь-які дії з тваринами будуть відбуватися за наш кошт. Тобто, якщо я хочу, щоб собаку виловили і перевірили, я маю за це заплатити гроші.
Потім нам повідомили, що якщо навіть зловлять собаку, сама, е, сама інспекція того, чи вона має сказ, чи не має, це також здійснюється за наш кошт. Це нам сказали, звичайно, для нас це викликало лише шок і обурення, більше нічого. Тобто не те, що собаки бігають і ніхто не застрахований від того, щоб бути укушеним, так ще й потім виявляється, що немає вакцини, тобто людина цілком беззахисна і віддана сама на себе.
Ось як прокоментував ситуацію директор М К П «Притулок для тварин» Василь Виноградов.
Коли спецкомунтранс цим займався, то одна собака стерилізація вартувала триста гривень. Значить, на початку, коли не було ще ліцензії, але було потрібно стартанути, ми знову ж таки заключили договір з клінікою Ніка. Але за рахунок того, що вони стерилізують у нас, на нашому підприємстві, то сума договору була зменшена на двісті шістдесят п'ять гривень. Тобто ми вже зекономили кошти. А наразі тепер стерилізують сугубо наші працівники, ветеринари, то сума там аж смішна виходить, наскільки це нижче, наскільки це дешевше обходиться для держави, коли стерилізують на своєму підприємстві, свої же прибиральники, свої же ветеринари і тому подібне, то це виходить порядка сто п'ятдесят гривень. Ну, наразі ми стерилізуємо безкоштовно. Всі собаки, сучки, яких ми відловлюємо, це безкоштовно за рахунок держави. Знову ж таки, і вакцинуємо їх. Ми вже передбачили на дві тисячі сімнадцятий рік будівництво ще трьох блоків. Це ще шістдесят вольєрів, крупних, таких серйозних, де може бути три, чотири, п'ять собак. Тобто там майже до чотирьохсот собак ми зможемо в наступному році утримувати тут. Наступний рік у нас прогноз такий, що в місті повністю будуть всі простерилізовані собаки. Тобто та кількість, яку ми порахували, повністю буде простерилізована і перевакцинована. Повністю. І частина по збільшенню вольєрів буде забиратись в притулок на довічне утримання, до прилаштування там і тому подібне. Ті тварини, які вже будуть вкрай поганому стані і не піддаються лікуванню, то дійсно буде проводитися евтаназія. Ну, я вважаю, що це, це буде правильно.